Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння компанії «Механік». Компанія «Механік» – офіційний дилер техніки John Deere. Разом з вами, шановні наші телеглядачі, з програми в програму малюємо портрет сучасного села з його надіями, радостями і з проблемами, часом гіркими і важко переробними, з його розчаруваннями і втратами, таким, яким воно є насправді. Маємо таку нагоду познайомити вас із селом Дарахів Теребовлянського району, яке знаходиться на трасі Тернопіль-Івано-Франківськ. Селу уже з 450 років і, незважаючи на своє історичне минуле, має гарне майбутнє, адже тут переважає народжуваність. Тому не випадково саме перше, куди ми завітали, був дитячий садочок.
У нас колектив молодий, весь персонал, маємо 4 виховательки, всі з дошкільною освітою, музичний керівник. Діток маємо багато, 64 дитини зараз на даний час в дитячому садочку.
То село народжується все?
Село народжується, так, село в нас велике, можемо сказати, що є продовження.
Щорічно в селі народжується від 25 до 30 дітей. Ну, я вважаю, що село має життя. Бо на даний час дуже мало є таких сіл, де народжується більше 25 дітей. Певно, історично склалося, що село йде навколо, ну, розміщене навколо траси. І так, якщо взяти з історії, то колись у нас був такий голова колгоспу в 70-х роках Петров, і він за той час дуже розбудував село. І наші люди щось не виїжджали, будемо казати, в Тернопіль, а в нас село розбудоване не тільки по центральній вулиці, а по всіх вулицях. У нас дуже таке розбудоване молоде, ну, на фоні тих сіл, куди я їжджу серед району, я такого села розбудованого, красивого не бачила, як наше. Не тільки то, що я тепер працюю сільським головою, я колись працювала агрономом, теж їздила на семінари. Отак, певно, воно склалося традиційно, що воно розміщене навколо, біля траси. І так, може, ну я знаю, може так люди сформовані, що вони будувалися. Так склалося, розумієте, що от я оцінюю, що одне з найкращих сіл. І воно, ну то, що народжується, залишаються молоді люди в селі, то вже означає, що хоч ми є майбутнє, хоч працювати нема.
Що є майбутнє.
Де я вірю, що може за нової України прийдуть інвестори, то вони десь, напевно, прийдуть в ті села, де є робоча сила в першу чергу. Я <laughs> будемо надіятися.
А хто ж вам допомагає?
О, нам допомагає, звичайно, наша друга мама <laughs> Марія Михайлівна наша. Ми маємо з кого брати приклад. От Марія Михайлівна, наш парох, отець Степан. Нам то такий приклад для нас, вони нам допомагають завжди і працюють, і от звідки черпаєш натхнення, от тут саме от від них.
Дарахівська школа має найбільшу кількість учнів серед сільських шкіл Теребовлянського району. В школі працює 41 вчитель. Тут створено всі умови для комфортного навчання і виховання учнів.
У цьому році нашій школі виповниться 50. У школі навчається 280 учнів, і вона є однією із найбільших сільських шкіл району. Дуже хочеться, щоб у наших дітей було майбутнє, світле майбутнє у вільній, незалежній європейській державі Україна. Про це мріють наші діти, про це мріємо ми, вчителі і батьки. Ми горді з того, що у ті буремні найстрашніші дні на Майдані у Києві були наші випускники. Ми віримо у те, що за те, за що боролася Небесна Сотня, за те, за що поклали вони своє життя, воно втілиться у життя. Поки що дуже важко, поки що неоднозначно оцінюється те, що відбувається в Україні. Але ми віримо в те, що те, що буде надалі відбуватися, буде відбуватися на краще, що в нас буде єдина, велика, незалежна держава, що ми вже відомі в цілому світі. І надалі ми будемо відомі своєю заможністю, своїми талантами, адже відомо, що українці – одна з найталановитіших, найрозумніших націй у світі. І дуже хочеться, щоб серед славних імен майбутніх науковців, акторів, визначних митців були і наші випускники. А поки що живемо своїм звичайним сільським життям, трохи стурбовані, не трохи, дуже стурбовані тим, що відбувається в державі, але все-таки віримо у краще.
Ви також були на Майдані, так?
Так, я була на Майдані тричі, на Майдані були наші вчителі. І їхали ми туди із думкою, що наша малесенька крапелька, наша присутність у Києві все-таки це вклад у ту велику справу, яку робить Україна, яку робить наша нація.
А от зараз ви дивитеся, як життя продовжується, от після Майдану. Як ви вірите в тих, що прийшли після Майдану?
Не можна однозначно сказати, що віримо всіх у тих, хто прийшов до влади сьогодні, але все-таки віримо у те, що влада буде оновлюватися, що туди прийдуть люди, які прийшли туди не за портфелями, не за збагаченням, а прийшли люди, які хочуть майбутнього для своєї держави.
Ті, які вміють робити ту справу, за яку беруться.
Що дійсно будуть професіонали.
Я хочу доповнити, що серцем я теж була на Майдані через те, що я всі ті дні переживала, бо в ті найтяжчі дні, і взагалі дуже довго мій син був на Майдані, він був без три рази, і один раз він приїхав з запаленням після водонамету. Потім, коли почалися 18-го ті тяжкі часи, він, незважаючи на те, що я десь там ховала йому одяг і все, він поїхав, і він всі ті дні перебув і дуже вірить, і дуже хоче іншої України. Він в мене якийсь маленький підприємець, і бачачи, що як тяжко от йому ставати навіть при моїй...
А особливо маленьким підприємцям.
Так, і він бачить, так, в такому бізнесі, ну який бізнес?
Дрібному бізнесу.
Він займається вирощуванням свиней, і будемо казати, сьогодні ні ціни нема на ті свині, нічого, і навіть при підтримці моїй він не годен твердо стати на ноги, і дитина вірить в то, що от він не хоче їхати за границю, він в мене один, і міг би він поїхати, він хоче жити в своїй країні, і він хоче заробляти от в своїй країні, і він хоче жити ну, краще, ніж, і хоче, щоб виробництво було краще, щоб держава до таких малих підприємців, до таких дітей, які хочуть працювати, обернулася лицем, давала якісь кредити пільгові, допомагала. І будемо казати, а на кожному кроці поки що ми бачимо проблеми. Навіть для людей, для молодих.
Держава має бути для людей, а не люди для держави.
Але дитина моя не розчаровується, вона вірить. І от якщо сказати його думку, я вже його більше, хоч я вже 12 років роблю головою сільської ради, і будемо казати, помимо своєї роботи я є вже політик, хоч в природі я аграрник, і я все себе вважаю агрономом, але я ну, вже в життю я політик, бо я весь час беру участь в виборах, але я прислухаюся до його думки. У нас багаті землі, у нас дуже такий роботящий народ, нам тільки треба мудрого керівника, мудрого президента.
А зараз, шановні телеглядачі, я пропоную вам зустріч з митцем, нашим земляком, знаним гумористом, письменником Євгеном Дударем. На перший погляд, людиною далекою від проблем сільського господарства, та це лише на перший погляд. Адже пан Євген народився в селі, працював тут, а найголовніше, будучи столичним мешканцем, донині щиро любить українське село та вболіває за нього.
Я якраз в основному сиджу в себе на хуторі. Хутір Мозамбік в джунглях Європи, недалеко, значить. Але дуже такі цікаві, знаєте, випадки. Село є село, і я люблю село, я дихаю селом. І, знаєте, прийшов до мене голова сільради і дільничний. Коли я поселився, там, каже: "Михайлович, пішли в народ, бо ми вже вас знаємо, а ще люди вас не знають". Пішли, каже, от баба Олька вигнала прекрасної свіжої, задавила кабанчика. Ну, йдемо попереду, йде, значить, дільничний уповноважений, високий такий рудий русак, значить, при пістолеті, в плащі і з папкою. За ним я худий, в курточці, стрижений, значить, такий, а за мною голова сільради теж в плащі і з папкою.
Це скільки років було?
Це було років десь 20 тому, бо я поселився там. Цей. І йдемо, і вони мене ведуть. І люди оглядаються, кого ж то і куди вони ведуть. Знаєте, а на подвір'я прийшли до тієї бабусі на подвір'я, і цей дільничий так, знаєте, щоб показати, кого він привів до мене. "Узнали?" А він росіянин такий. А вона так дивиться то на нього, то на мене, то на голову сільради. "Впознала, каже, той, що курей краде, ге?" Розумієте, але приємно, люди так тебе впізнають час від часу.
А ви потім то все
Ви знаєте, воно десь, ну, десь розкажеш, десь не, або, наприклад, прибігає хлопчик і каже: "Дядя Женя, дядя Женя, як добре, каже, що, значить, цей, що моєму татові вибили зуби до 1 квітня, бо після першого вже було б дорожче". <laughs> Розумієте? На село завжди давили. Ось, і я, наприклад, зараз думаю річ написати таку суто з позиції жителя села. Я так розумію.
І що б ви написали?
А те, що як напишу, то прочитаєте, добре? Село – це колиска людства. Міста – це лишаї на тілі землі. Так що треба про це пам'ятати. Село годує завжди, село завжди виховує людину людиною, розумієте? В місті часто людина псується, бо я завжди кажу, що в мене такі афоризми є, що людина народжується Гулівером, а стає ліліпутом часто, розумієте? Або Гулівером залишається.
Мусить, розумієте, ми мусимо зберегти село, мусимо зберегти оту ауру, розумієте, нашу. Бо село – це культура, це традиції. Розумієте, це воно потім вже десь в місті йде, десь або збагачується, або збіднюється навпаки. Але виховується там, оце, в цьому сімейному маленькому гніздечку виховується громадянин, виховується українець, і генії там виховуються, не тільки, розумієте, якісь такі.
Але проїдеш Україною, вже є села, де забиті вікна.
Я вам скажу, є села страшні. Ми, коли я їздив зі Стрітовичем, агітував за нашу Україну, ми взяли Полісся від Дубровиці аж по Переяслав-Хмельницький, отак за 30 днів проїхали більше 30 днів. Є села такі позабивані дошками вікна, позапускані хати, по все це. Та є і на Київщині зараз, оце в моєму селі, де я маю хату, є вже позабиваних вікон багато і запущено все. У нас тут немає в Галичині, слава Богу, такого, тому що люди ще трошки звикли до порядку, звикли трошки навіть наводити. А там так трохи люди більше горілку пили, ніж працювали. От. Це страшна чума, яка точить нашу національну душу. От та горілка і от ті, знаєте, погані люди, які наживаються на інших і ту горілку комусь підливають, розумієте, це. Я побажаю перш за все, що будьте людьми, будьте самі собою, дорогі мої. Будьте самі собою, не дайте топтати своєї гідності національної, не дайте топтати своєї мови, своєї культури, своєї назви українець, своєї... Пам'ятайте, що в своїй хаті ви повинні бути господарем, а не наймитом, і не тим, що от хтось приходить до вас до хати. Ми звикли бути дуже гостинними. Хтось приходить до хати, ми можемо уступитися, оце йому уступити хату, це потім. Будьте господарями в хаті, гостинними господарями, але будьте господарями і достойними господарями. Тоді вас поважатиме світ, і тоді ви поважатимете самі себе. Ось. Може, це трошки слова патетичні, але вони правдиві і вони потрібні нам. Бо якщо ми не будемо мати своєї власної національної гідності, нас ніхто не поважатиме.
Колись гаївки були неодмінним атрибутом великодніх свят. Згодом вони були незаслужено забуті та завдяки справжнім шанувальникам українських традицій збереглися. І сьогодні ми з вами є свідченням того, як гаївки повертаються у наше життя.
Там у білім
Гостем програми «Сільський календар» сьогодні є культпрацівник із села Біла Тернопільського району Людмила Червінська. Вітаю!
Доброго дня вам, Галина Васильівна. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Я працюю в селі Біла художнім керівником, директором будинку культури. У нас гарна така жіночка Наталя Огірко. Вона теж працює художнім керівником, має старшу групу ансамблю народного «Білівчанка». Ну і в нас ще є і молодша група, ансамбль фольклорний, називається «Веселочки». Він недавно створений, але вже побував і на конкурсах, перші нагороди свої отримав. Дітки дуже старанні, вчасно ходять на репетиції, співають. І от приготовила я з ними, навчила їх співати гаївочки, які якраз на Великдень.
Якраз на Великдень, так.
І от була знімальна група в нашому селі і зняла композиція дуже гарна гаївок.
Я думаю, що ми сьогодні подивимося, якраз наша знімальна група побувала в вашому селі. І з задоволенням ми покажемо сьогодні нашим телеглядачам гаївки. Пані Людмило, знаю, що по житті ти йдеш завжди з піснею, любиш співати.
Добре.
А що ти нам сьогодні заспіваєш?
То заспівай теж гаївочку. Якраз вона зараз актуальна, ще свято до Вознесіння ще можна співати гаївочки.
Так, на часі якраз.
Є така гарна.
Будь ласка.
Ой, горобчику, спадку, спадку, чи бував же ж ти в нашім садку, чи видав же ж ти, як сіють мак, ось так, так сіють мак, і петрушку пастернак. Ой, горобчику, спадку, спадку, чи видав же ж ти в нашім садку, чи видав же ж ти, як росте мак, ось так, так росте мак, і петрушка пастернак. Ой, горобчику, спадку, спадку, чи бував же ж ти в нашім садку, чи видав же ж ти, як цвіте мак, ось так, так цвіте мак, і петрушка пастернак. Ось так, так цвіте мак, і петрушка пастернак.
Людмило, а хто тебе навчив співати гаївки? Ну, таке любов до гаївок.
Ну, до гаївок мене навчила моя мати. Вона дуже гарно співала. На жаль, її немає вже, покійна, але в неї дуже був красивий голос, ми з нею дуже співали і навіть в дуеті співали. Вона мене навчила, в нас в селі гаївочки виводили.
А яке це село?
Ну, як би вам сказати, я сама родом з Хмельниччини, з Сатанова, але багато вже років мама переїхала в село Кутусте Гусятинського району, я там жила, там гаївки виводила, у нас дуже красиві традиції, там мені дуже подобається, я кожної свят Великодний приїжджаю, і гаївки теж.
І досі там гаївки водять, так?
І так, так. От я навчилася від своєї мами.
Дякую, дякую тобі.
Ну і співаю на сцені постійно, я завжди з піснею. І народна, і так.
Так, як я вже сказала, що ти завжди з піснею. Я дякую тобі за пісню. А зараз хочу нашим телеглядачам запропонувати гаївки, які виконують і діти, і дорослі села Біла Тернопільського району під керівництвом Людмили Червінської.
Людмили Червінської.
А вже весна скресла, скресла, що ти нам принесла, що ти нам принесла. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Принесла нам росу, росу, дівоцькую красу, дівоцькую красу. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Ходить жучок по ручині, а жучиха по долині. Грай, жучку, грай, небоже, най тя пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, небоже, най тя пан Біг допоможе. А нашого жученька золотая рученька. Грай, жучку, грай, небоже, най тя пан Біг допоможе. Грай, Жучку, грай, небоже, най тя пан вік допоможе. А наш жучок дуже ладний, а на жучку жупан гарний. Грай, жучку, грай, небоже, най тя пан вік допоможе.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння компанії «Механік». Компанія «Механік» – офіційний дилер техніки John Deere. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого, щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. До наступної зустрічі в програмі «Сільський календар». А зустрінемось обов'язково.
Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere.